В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли ми зранку встаємо і йдемо на службу Божу, нам якийсь момент ще хочеться спати. У службі Божій є дуже важливий момент слухання апостола і Євангелія. Чому? Бо людина має знати, про що було. А між тим є, ми співаємо всі «Алелуя». Я зараз попрошу Сергія, щоб Сергій ще раз співав «Алелуя». Бо «Алелуя», я нині слідкував за вами. Ви стоїте і не співаєте. А потім людина може заснути. А «Алелуя» є якраз такий момент. «Алелуя» означає «хвалімо Бога». І це є момент, де людина має прокинутися і хвалити Бога. Ану, Сергію, давай. Один раз «Алелуя», але ми всі разом співаємо. Алелуя, Алелуя, Алелуя. А тепер всі жінки і дівчатка. Алелуя. А-а-а. Всі хлопці і чоловіки. Алелуя, Алелуя. Ви чуєте? Як хтось буде співати голосно Алелуя, він вже не засне. Він вже буде уважно далі молитися. Але пам'ятайте, що служба Божа – це є така сама слово літургія, коли ми кажемо божественна літургія, з грецької мови означає спільна справа. Тобто ми з вами робимо зараз спільну справу, спільна молитва, якою і дорослі, і малі, і чоловіки, і жінки, і священики, і монахині, і миряни, і дяк, і паламар. Ми всі віддаємо славу Богові. І тому ми покликані всі співати. Я розумію, деколи комусь хочеться, та я не хочу, я просто послухаю ще щось. Дивіться, нам на таке не треба вестися. Нам треба всі разом голосно співати. Вловили це. Нині ми маємо дуже цікаве читання апостола і Євангелія. Це є дванадцята неділя по зісланні Святого Духа. Апостол Павло каже такі, такі слова. Я пригадую вам Євангеліє, ним ви спасаєтеся, коли його тримаєтеся, таким, як я вам передав, яким ви стоїте.
Я вам передав те, що сам прийняв був, що Христос за наші гріхи вмер і на третій день воскрес. Апостол звертає увагу на Євангеліє і каже, ним ви спасаєтеся. І в центром Євангелія є Христос, Бог, який став людиною. Для нас це є правда, яку не можна замінити. Бог, що став людиною. Всі інші речі, які відбуваються, молитви, обряди, традиції, це все навколо Бога, який став людиною, Ісуса Христа. Тому в книзі Діянь, четверта глава, ми читаємо такі слова. Немає іншого імені, яким можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. А ви чули неодноразово таку, ну, таку всім до, догоджаючу думку. Ну, кожен має свого Бога. Головне бути добрим. Головне нікому зла не чинити. Кожен має свого Бога. Народику, це хибна думка. Немає іншого імені, яке маємо спастися, це ім'я Ісуса Христа. Тому в Євангелії від Івана, це Євангеліє, яке читається на Пасху, ми читаємо такі слова. Це перша глава Євангелія від Івана. Споконвіку було Слово, з Богом було Слово, Слово було Бог, Ісус Христос Бог. Ним повстало все. І все, що, все, що повстало, не повстало без Нього. І каже потім Євангеліє, прийшло до своїх, свої не прийняли. Але тим, які прийняли, дано ласку бути дітьми Божими. Ми, що співали з вами «Алелуя», коли казали «Хвалімо Бога, хвала Богові». Ми в цей день Господній святкуємо так, як Бог приказував, не на дивані, не з пирогами, не з перекиданням з одного плеча на друге. А ми день Господній почали з молитви співати «Алелуя», тому що ми віримо, що Бог став людиною, який воскрес, помер і воскрес на третій день. Тому апостол каже, я вам передав те, що сам прийняв, що Христос воскрес, помер за наші гріхи і на третій день воскрес. І ще одну річ каже апостол Павло. Благодаттю Божою я є тим, чим я є, і благодать Його в мені не була марна, бо я працював більше всіх них, та не я, а благодать Божа, що була зо мною. Як може бути благодать Божа марна?
Бо ми всі з вами отримали життя завдяки нашим татові і мамі, за яких ми завжди молимося, чи вони живі, чи померлі. Бо завдяки ним ми маємо життя. Благодаттю Божою ми отримали це життя. Благодаттю Божою ми з вами прийшли сьогодні до храму своїми ногами. Ну, маленьких, може, когось принесли. Благодаттю Божою ми маємо голову. Ми маємо розум, який розвиваємо. Благодаттю Божою ми маємо волю, яку ми виховуємо заставлянням себе до добра і не йдемо за лінивством. Благодаттю Божою ми здобули в житті багато чого. Тому ми часто повторюємо, кажемо, Богу дякувати, я маю за що жити. Богу дякувати, я здобув освіту. Богу дякувати, я маю дружину, чоловіка, дітей. Богу дякувати, я ще маю маму чи тата. Богу дякувати, ми маємо сестер. Богу дякувати, ми маємо парафію. Богу дякувати, благодаттю Божою я є тим, чим є. А українці, я це неодноразово згадую, ви від мене це чули вже, інколи мають таку хворобу, коли кажуть, якби не я, то би світ завалився. Як я не зроблю, то ніхто не зробить. Я на вас мушу робити, пахати все життя. Інколи хтось за кордоном, коли там працює, я на вас роблю двадцять років в Італії чи в Іспанії, я там вам купила то чи то. А апостол що каже? Благодаттю Божою я є тим, чим є. Не бо я такий унікум, чи я така, як я більше нема. Але благодаттю Божою я є тим, чим є. І каже апостол, благодать його в мені не була марна, бо я працював більше всіх них. Та не я, а благодать Божа, що була зі мною. Ми би деколи хотіли, щоб Божа благодать така була, що от ми починаємо навчання зараз, так, навчальний процес, школа, університет. І ми би хотіли, щоб благодать Божа була така, що ти ліг, книжку поклав під голову, зранку встав і все в голові. Але це не благодать Божа. Благодать Божа тоді, коли каже апостол Павло, благодать Божа в мені, я є тим, чим є Божою благодаттю, але я працював, каже, я працював, я співпрацював з Божою благодаттю, я сіла вчити вірш, а Бог мені поміг. Я сіла робити домашнє завдання, і Бог мені поміг Божою благодаттю.
Я є тим, чим є. Бо я працював, каже апостол Павло. Апостол Павло такий самий чоловік, як ми. Грішний. Ви знаєте, що до свого навернення апостол Павло, він був розумний, але не мудрий. Коли він став мудрим, коли він навернувся, він був розумний, але весь свій розум, уявіть собі, апостол Павло до чого скеровував? Весь свій розум він скеровував, щоб переслідувати християн. Тобто не чинити добро, а чинити зло. Коли він навернувся, він каже, Божою благодаттю я є тим, чим є. Бо він почав робити добрі діла. Коли ми думаємо, наприклад, про феномен війни і феномен війн у світі, в цілому, щоб ми розуміли, у війні у дві тисячі двадцять четвертому році, ця статистика була, але вона більше-менше не змінюється, у світі розв'язано є двадцять три двадцять чотири війни. двадцять три війни у світі. Це ж не є, розумієте, що хтось неосвічений, хтось такий собі простачок розв'язує війну. Ні. Війну розв'язують люди розумні, але не мудрі. Бо розум може бути скерований до добрих речей. Божою благодаттю я є тим, чим є. Але розум може бути скерований і до поганих речей. Злодії, наприклад, що вони нерозумні, ще й які розумні, але вони не з Божою благодаттю, а з диявольською силою роблять те, що роблять. А апостол каже, Божою благодаттю я є тим, чим є. Коли ми думаємо про апостолів, вони також були прості люди. Їх Господь покликав рибаки, ті, хто е, плели кошики, ловили рибу. Прості люди, вони не були вчені. Але в один момент Бог їх забирає, кличе і каже, досить тобі моєї благодаті, але ти співпрацюй з моєю благодаттю. Ви всі, що присутні на молитві, дорослі, малі, маленькі, тати, мами, студенти, професіонали кожен своєї справи. Ми, як, ми всі з вами, як апостол Павло, до певного моменту нашого життя, ми до цього в церкві ставилися до Слова Божого так, треба щось посвятити, та йдемо посвятити. А всі йдуть, та я йду, а нове, нова вишиванка. О, це як нова вишиванка, я в інста, себе не поставлю в інстаграмі. До певної міри ми всі до такого періоду є. Але в один момент, коли Господь покликав апостола Павла, він встав і він почав по-іншому думати.
В один момент, коли Він нас з вами покликав до життя духовного, ми зрозуміли, що посвятити – це не головне щось. Ми зрозуміли, що це Слово Боже, воно має увійти у мене, і я маю цим жити, щоб благодать Божа діяла у мені. Господь, унікальність Бога і унікальність людини. Господь ніколи не діє насильно. Господь ніколи на силу нікого не заставляє до молитви, до чинення добрих діл, до е, служби Божої, до е, ходження до храму, до навчання Слова Божого. До... Господь не заставляє, Він не напрягає нікого. Ви, хтось з вас каже, ой, отець Йосафат там напрягає. Я чуть-чуть деколи напрягаю, але це заради нашого спільного добра. Але Господь ніколи це не робить. Господь, Він хоче торкнути кожну людину, щоб людина в один момент в житті сказала, я хочу жити по-іншому. Я лікар, я вчитель, я священник, я монахиня, я бізнесмен, я просто мама, я просто тато. Я хочу жити по-іншому. Я хочу, щоб ця благодать у мені працювала. І щоб я сказав, я Богу дякувати, завдяки Божій благодаті я можу і то, і то. Є такі слова в Святому Письмі дуже цікаві Ісуса Христа, коли Ісус каже, без мене ви нічого не можете чинити. Зверніть увагу, без мене ви нічого не можете чинити. А той самий апостол Павло, якого ми сьогодні згадуємо, каже, я можу все в тому, хто мене укріпляє. Тобто Божою благодаттю я можу все. Якщо я сяду вчитися, Божою благодаттю я буду вчений, я буду здатний. Якщо я буду гризти науку Божою благодаттю, я буду освічений, освічена. Якщо я хочу здобути якийсь фах, якусь роботу, з Божою благодаттю мені це вдасться. Так, я можу плисти на знаннях університету, я можу плисти на знаннях школи і не напрягатися. Але тоді я не можу сказати, що я не вмію, бо я не приклав зусиль. Апостол Павло каже, я працював більше, ніж усі. І тому він каже, Божою благодаттю я є тим, ким є. Для людини, для кожного з нас є важливо дозволити, щоб ця Божа благодать діяла в нас. І тому Божа благодать може робити чудо. Божа благодать може змінювати людину. Божа благодать може з поганого тата зробити доброго тата ідеального. З не такої недоброї мами, яка може там кричить чи лихословить, зробити прекрасну добру маму.
Божа благодать з невченого лікаря чи вчителя може зробити професіонала своєї справи. Але з Божою благодаттю треба співпрацювати. Ваша присутність на молитві, це означає, що ви кажете: Боже, я хочу з тобою працювати. Боже, я хочу, щоб ти діяв в моєму житті. Боже, я вділяю цей час, я хочу послухати Твоє Слово. Я хочу, як апостол Павло, сказати: Божою благодаттю я є тим, чим є. Тепер дивіться одна штучка. В Євангелії говориться, в Євангелії про одного юнака, каже Євангеліє. Один юнак приступив до Ісуса і сказав: Учителю добрий, він називає його. Бо, напевно, він чув неодноразово, як Ісус проповідував. Каже: учителю добрий, а що я маю чинити, щоб життя вічне здобути? Бо всі розуміють, люди, навіть ті, які кажуть, що вони не віруючі і так далі. Всі розуміють, що кусок життя маємо прожити тут на землі, а потім вмираємо, і щось нас чекає. Хтось це каже потойбіччя, хтось каже незрозуміло, що там, а хто там був, ніхто не вернувся. Але ми маємо Євангеліє. Ісус нам каже про вічне життя. Ісус нам каже про воскресіння тіл. Ісус каже, всі, що в гробах, почують Його голос і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. І цей юнак каже: Ісусе, вчителю добрий, що я маю доброго чинити, щоб мати життя вічне? Тобто, щоб як умру, щось я кудись попав так, щоб мені було не зле там. Чому називаєш мене добрий? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Але якщо хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Зверніть увагу, що Ісус каже: якщо ти хочеш увійти в життя. А Він вже жив. Він жив. Але Ісус каже, якщо ти хочеш увійти в життя, в яке? Після смерті життя вічне, Царство Небесне. Якщо ти хочеш увійти в життя після смерті, додержуй заповідей. Десять Божих заповідей. Додержуй заповідей. А він каже, я їх зберіг ще змалку, Ісусе. Я це роблю. Я зберіг змалку. А чого мені ще бракує? Каже, якщо хочеш бути досконалий, піди продай, що маєш, дай бідним і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Що я маю зробити, щоб увійти в життя? Життя, яке буде після смерті. Додержуй заповідей, я це роблю. Що ще? Для тебе ще це.
Для тебе ще це. Для цього юнака заповіді, вони спільні для нас всіх. Для нас важливо це, заповіді спільні для всіх. Для цього багатого юнака було його багатство. Але якщо б ми кожен себе запитали Ісуса, що мені, Ісус, напевно, би кожному сказав інше. Він сказав, тобі перестань брехати, тобі перестань хімічити, тобі перестань кричати на твою жінку чи на твого чоловіка. Ти почни робити відповідальну твою справу з години до години. Ти не кради з роботи, не винось. Ти готуй добре лекції, а ти лікуй з любов'ю хворих і не кричи на них. А ти не продавай протерміновані речі. А ти не бери хабар. Ісус би кожному сказав це. Кожному. Він би сказав інше. Додержуй заповіді – це одне. І це основа. Але до кожного сказав інше. Ти впорядкуй твоє життя, як живеш без шлюбу, зроби порядок в твоєму житті. Та я вже так загнався, що я вже не знаю, де той порядок і де те світло в цьому тунелі. Ставай перед Ісусом і кажи, Боже, я в житті загнався. У мене хаос в житті, я хочу впорядкувати. Як зробити? Додержуй заповіді, дивлюся, чи я по заповідях, чи все грає в мене. Якщо щось не грає, то я кажу, отець Josafat, як то розрулити цю справу, щоб і, і мені так не зле було, і з Богом я дружив. Поки Бог дає життя, ми все можемо розрулювати, але розрулювати по-Божому. Тому для нас дуже важливо пускати це Слово Боже. Євангеліє каже про того молодого юнака. Каже, що він вернувся сумний. Бо було не по йому те, що Ісус сказав. Бо людина деколи має свою фішку в голові, і вона хоче, щоб було так, як вона хоче. Але нам треба запитати себе, чи це по-Божому. Почувши це слово, що сказав Ісус, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Кожен з нас має свою фішку, так як багатий юнак мав свою. Але нам важливо є прислухатися до Слова Божого. Прислухатися, чи я те, що живу, як живу, як чиню, як поводжуся, це, це по-Божому. Бо якщо людина по-Божому, людина смакує життя. Вона тішиться життям. Коли не по-Божому, людині завжди є якось не по собі, важко, сумно, печально. Тому сьогодні на початок навчального року, хоч це стосується тільки ну, дітей і студентів, але то такий період, що ми всі починаємо якось по-новому. Та? Ну вже те літо як є, а от з вересня це по-новому. Давайте так, з вересня по-новому.
З вересня кажемо так. Обіцяю не пропускати службу Божу. Не чую. Хтось там ще не сказав. Обіцяю в неділю не пропускати службу Божу. Обіцяю. Обіцяю любити всіх моїх хатніх. Обіцяю нікого не нервувати. Обіцяю над ніким не знущатися. Обіцяю всіх підвозити, хто буде йти пішки. Обіцяю добре вчитися. Не чую. Всі, хто студенти. Обіцяю бути добре виконувати мою професію. Все. Хто обіцяє такі речі, це означає співпраця з Божою благодаттю. І Бог тоді благословляє. Слава Ісусу Христу!